Це дуже така унікальна людина. Познайомилися, ну, дуже так випадково. Я сама з Луганської області, і вони на ротацію приїжджали. Вони стригтись прийшли, бо я перукар, і вони прийшли до нас в салон стригтись з хлопцями. І його друг прийшов, потім його привів. І, ну, так і познайомилися, потім вийшли на каву. І в нас якось так з першого погляду таке якось ця іскра, полум'я таке було. І дуже такі були цікаві відносини, такі прям емоційні, багато емоцій було, і, ну, класно. І ми так енергію один з одним мінялись, ну, дуже класно такі прям. Познайомилися, зустрічалися десь на протязі півроку, потім у нас якась така була пауза, не пауза, відносини на відстані, а потім наступну ротацію він знову приїжджає. А знову десь півроку, і, ну, зустрічаємося, і потім він каже, так, все, ну, достатньо цього. І він прийшов з квітами, попросив моєї руки і сказав, що все, збирайся, ми їдемо в Хмельницький, і все. І забрав мене з дитиною, у мене дитина просто від першого шлюбу, і забрав, прийняв хлопчика як свого, ну, прям все супер, у них хороші були відносини. І такі, але ми прожили недовго, виходить, десь 2-2,5 роки разом. І його, ну, цього мало було. Уберт, я ім'я не чула до цього. Він мені написав в Інстаграм, він сказав Уберт. Я думала, ну, Уберт, може, якийсь там позивний, може, ще щось. Я не зрозуміла спочатку. Потім я читаю в Інстаграмі там Уба Кіндер. Я думаю, ну що це таке? Запитую в нього ще раз, він знову Уберт. А я в нього, а звідкіля походження, все, він, я хмельничанин, ну, типу, папа Рома, папа, да, Рома, мама Анжела, папа Валера, мама Анжела, брат Рома, сестра Таня, а він Уберт. Я кажу, а чого так? Бо дідуся звали Уберт, і його назвали в честь дідуся.
І все, ім'я дуже цікаве, і він прям, він, ну, чітко, він такий є, така людина, він унікальний, він настільки запалює всіх навколо, в нього багато емоцій, він такий дуже активний, він дуже розумний, цікавий, і при тому, що він служив, і він снайпером був, його робота така дуже-дуже стримана, стримана емоційно в плані, ну, дуже відповідальна. І у мене ситуація була, говорила з одним генералом, і він каже, от я не міг зрозуміти, каже, я дивлюсь на цю людину, на Уберта, і я от бачу біля нього купу людей, як він запалює всіх, і я дивлюся і кажу, а мені кажуть, це снайпер. Каже, який це снайпер? Я не розумію. А він каже, ні, це снайпер. І от прям ця людина, яка в житті одна, а в роботі зовсім інша. Він в роботі такий стриманий, він відповідальний, все. А в житті він от таке запальничка, прям конкретна запальничка. А в сім'ї, от суто в сім'ї, то він був спокійний. Да, десь там у нас якісь були, а поїхали туди, а поїхали туди. Якось старались, щоб не сидіти вдома, десь один з одним побути, десь якісь емоції отримати. Але от в сім'ї він був відповідальний, він був такий цілеспрямований, до чогось стремився, все, то унікальна людина, <laughs> по-інакшому я не скажу. Прям дуже цікава, він таких я ще не зустрічала взагалі. От з моїми батьками ми знайомилися, там у нас була така сімейна вечеря, знайомство, то папа в мене ж, ну, такий людина старша, то йому цікаво, він там розпитувався, а що ти служиш, а де ти служиш, то він з приводу цього взагалі нічого не казав. Тобто він, я служу де? Там, <laughs> десь там, і все. Тобто військовий, а яку саме роботу виконання. І з приводу роботи також він мені нічого не говорив. Тобто він мені постійно казав, це тобі не треба, ну, це моє, це робоче, це особисте, типу, менше знаєш, тобі воно не треба, і все. Ну, я то розуміла, що я книги читала, там дивилася фільми про снайперів дивилась, бо мені цікаво було взагалі. Чисто моя цікавість, і мені було цікаво, чим він живе, як він що працює, як вони там на полігоні, ну що взагалі в них відбувається. І було цікаво, да. Але він так, ну, розказував поверхню, а дурних питань я йому не задавала. Ну, не можна.
Це було за 3 місяці до початку повномасштабного вторгнення. Мені спочатку позвонила подруга, сказала. Ну, вона не так, що офіційно сказала, вона просто мені позвонила. Я в цей час була на роботі. Вона мені дзвонить і каже, а що там твій чоловік? А вона ніколи так не питалась мене. І я розумію, що кажу, та нічого, все добре, працює. Ну, я так розуміла, типу, про що вона каже, але я думаю, може, щось вона помилилася. І я її починаю питати. Вона, ну, мені там зателефонували там хтось з друзів. Я відключаюся і одразу дзвоню командиру. Ну, я стояла біля дверей, у нас скло таке прозоре, я стояла біля дверей, буквально через пару хвилин побачила, як троє хлопців ідуть, ну, його друзі і командир. І я побачила, як вони йдуть, і я тоді все, я розумію, що це не жарт, і це, ну, реально так. І все. І потім мені вони дають воду, я не розумію, яка вода, на що воно мені треба, і вони мені щось кажуть, а в мене якісь документи, якісь щось від мене. Ну, я не розуміла просто, що відбувається. Я йому дзвоню, а він трубку не бере, я дивлюся, він же ж був на зв'язку, отже ж. СМС-ка ж, типа, прочитана моя. Він сказав, я дуже скучив сумую за твоєю, я дуже скучив і сумую за твоєю посмішкою. І все. Це він написав. Буквально в 8:30 без 29 остання смс-ка була. Ну, я ж не знала, я чекала, чекала, поки він пару годин до мене там щось працює, бо бувало таке, що півдня і цілий день немає на зв'язку, бо там немає зв'язку. Колись одна знайома людина мені запитала, це було десь, може, 2 роки після його загибелі, вона питається: Олен, а коли прийшло усвідомлення того, що його вже немає? А я на неї стою, лупаю очима, і я кажу, а я не знаю. А в мене навіть до сих пір його немає, того усвідомлення, що його немає. Ну, я не можу сказати, що я прям, він загинув. Ну, для мене він живий, для мене він постійно поруч, він постійно оточує навіть це місто, куди ми переїхали, то в мене асоціація разом з ним. Бо він мене сюди привіз, і він мене от познайомив з цим містом. То, в принципі, він постійно зі мною. З часом ти розумієш, що цієї людини в твоєму житті просто менше стало. Просто, типу, вона зникла, але воно, ну, типу, все оточує, все те, що пов'язане з ним, воно ж тебе оточує. Це не важливо, там фото, там якісь його речі, там іще щось. Просто ви там ідете десь там гуляєте з дитиною, ага, а ми тут були, а ми тут приїжджали. Мені дуже часто малий там каже, Ми раніше жили на проспекті, ми приїжджаємо там біля круга, і малий каже: о, мам, пам'ятаєш, ми тут жили з Убертом, пам'ятаєш, да? Я кажу, да, пам'ятаю. Тобто, а пам'ятаєш, ми тут машину робили колись там теж на Прибужській. А пам'ятаєш, ми тут машину робили з Убертом, пам'ятаєш, да. І мене дуже часто дитина нагадує. Ну, я тут згадую, але я про себе, я ж не кажу, не обговорюю це з ним. А він просто йде, йде, мам, а мені дуже погано. І все. Дуже часто дитина згадує про нього. І він не з того, не з цього просто йде і там просто оп, і згадав. А я пам'ятаю, як ми там гуляли разом. А я пам'ятаю, як ми то робили. Він мені постійно казав, ти займаєшся улюбленою справою, то треба щось робити, треба йти працювати, розвиватися, треба щось думати, якийсь бізнес, свою справу. І я, боже мой, ось рік буде, як я відкрила салон краси, то він мотивував, звісно, мене з приводу цього. Казав, молодець, в тебе все вийде, ти все зробимо, все вийде, все допоможемо тобі, ти розумна, ти... Ну, постійно мене якось підбадрював цим. То відкрила салон краси, поки зараз я в роботі. Ну, я 3 роки, 3,5 роки я в роботі. І навіть більше, мабуть, я приїхала сюди, і мене щось прям понесло. Я так хотіла працювати, так хотіла, мабуть, доказати йому, що я можу, ну, що я, ну, може доказати навіть не йому, а доказати собі, що от я молодець, я можу, я приїхала в чуже місто, і я справлюсь, ми разом справимося, але, типу, щоб я не сиділа вдома і не за чийсь рахунок, то я хотіла працювати. І доказати собі, що от ми сильні, там ми, хоча в нас не було ні житла, не було нічого, жили на зйомній квартирі. І що от ми заробимо на квартиру, все буде класно. І оце я тоді почалося, і от єдине, що я ще так жалкувала про те, що я дуже багато розпилялася в роботі, і я мало приділяла увагу сім'ї. Це дуже моя велика помилка. І коли його не стало, то я зрозуміла, що на той момент, коли я могла бути сім'єю, то я на роботі була. Я постійно була на роботі. Субота, неділя, то я на роботі. І зараз я реально дуже жалкую про це, бо треба правильно розставляти пріоритети в житті.
Кожен такий серйозний вчинок, або, наприклад, ну, щось таке, якась дія моя, десь щось я черпала від нього, десь щось я вчилася від нього. Він багато зробив для мене, і я трошки інакше на життя почала дивитися, трошки цінувати інакше. У мене, наприклад, цінності були до цього одні, а як з ним познайомилась, то зовсім по-інакшому почала дивитися його очима. Ну, не прям так гучно сказано дивитися його очима, але ну, по-інакшому дивитися на життя.